Viking War of Clans. Дивимося, я досяг за цей час, коли почав грати. Минуло кілька місяців з моменту початку ігри. Ну, загрузку ми, мабуть, пропустимо. Так, рекламу закриваємо. Забираємо сундук Локі. На пікта я нападав. 21 мільйон. Це з битви кланів. Маємо наразі виклик півночі. Тому я і раджу проходити ці всі завдання, як ви бачите, чим більше проходимо, тим більше заробляємо. 10,5 мільйонів, дуже багато для VIP. Завдання елітні і дракари. Забрали. Хоча я раджу в кінці вже на останній день це все проходити разом. Ну, подивимося, що це буде. Так, продовжуємо. Мій замок 32 уровня. Прокачав воїнів, я можу створити шосту типу воїнів. Це потім. Правда, тільки піхоту, але шостого уровня. В процесі для більш потужного VIP майже 40 уровня. Наразі 39-го, але йду до 40-го. 15 мільйонів могутності. Це ми ще докачаємо. Будівлі, ресурси я наразі закинув. Тільки самі найважливіші. Скільки ресурсів, як ви бачите, в мене трильйонами. На ресурси я не жаліюся. Проходжу завдання і ресурсів в мене багато. Скоро знову битва кланів. Треба готуватися через 7 годин. Окей.
І тут нагороди. Так. 30 мільйонів. Так і заробляємо на битві кланів. Ну, тут 6 трошки бідніше, але все рівно добре. Тут все і клан скидається. Оскільки я в клані, як ви знаєте, сам один учасник, але клан розвив до другого уровня. Збираю гроші, щоб оновити до третього ресурсу. Переробляємо ресурси, переробляємо, завжди переробляємо. Якось так і працює. Так, мої війська не дуже багато. Багатьох втратив. В загальному 65 мільйонів 583 тисячі 36 воїнів. Найбільше першого типу і шостого типу. Тут завдання я пройшов. Якось так і проходимо. Всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ще раз всім дякую за увагу, всім пока.